Компанія OpenAI, розробник chatgpt, планує запустити, причому, можливо, вже цього тижня, онлайн-магазин, який дозволить людям ділитися користувацькими версіями популярного чат-бота. Минулого року в OpenAI заявляли, що планують запустити цей магазин ще в листопаді, однак пізніше відклали його запуск до початку двадцять четвертого року, посилаючись на перерву, спричинену відставкою, потім поверненням генерального директора Сема Альтмана. Компанія OpenAI, заснована в Сан-Франциско, оголосила на своїй розробницькій конференції, що користувачі тепер зможуть почати створювати свої джі пі ті-моделі. Це її термін для оцих користувацьких версій chatgpt. Причому це без необхідності вивчення якоїсь окремої складної мови програмування. Тобто там треба просто володіти навичками промпт-інженерії, написання спеціальних скриптів. Я потім поділюся з вами, де можна цьому навчитися. З цією можливістю користувачі будуть швидко створювати чат-боти, які можуть, наприклад, навчити дитину математиці, або придумувати якісь яскраві рецепти, або аналізувати, співставляти якусь інформацію. Да? Тобто дуже багато функцій, які вони можуть виконувати. Фактично мова йде про маркетплейс чатботів, де люди зможуть знайти користувацькі чат-боти від інших постачальників і заробляти гроші на власних, створюючи свої, так само, як це можна робити, наприклад, в Apple App Store. Ця новина від OpenAI про запуск онлайн-магазину користувацьких версій chatgpt несе кілька дуже важливих наслідків і переваг. Ну, по-перше, для розробників і творців. Це абсолютно нові можливості. Да? Це спрощення створення чат-ботів. Тепер розробники зможуть розробляти такі чат-боти на базі джі пі ті без глибоких знань в програмуванні. Це відкриває технологію дуже широкому колу людей. Монетизація ідеї надзвичайно важлива. Да? Тобто, подібно до Apple App Store, магазин дозволить розробникам продавати або розповсюджувати свої чат-боти, отримуючи прибуток від інновацій та ідей. Тобто це для креативних людей, для тих людей, які володіють цими навичками промпт-інженірингу, вони є надзвичайно крутими, тому що ці чат-боти, які люди будуть розробляти і продавати, вони будуть заробляти гроші навіть тоді, коли ці люди будуть відпочивати, там, спати або займатися іншим, іншими якимось справами. Да? Тобто можливість виходу за межі цих двадцяти чотирьох годин, які є у кожної людини як обмеження, да? Тобто можливість отримання пасивного доходу. Тобто це абсолютно нові, нові переваги.
Для бізнесу і підприємців це нові рішення під їх потреби. Да? Тобто компанії зможуть знаходити або замовляти чат-ботів, які вирішують їх конкретні бізнес-задачі, такі, наприклад, як обслуговування клієнтів, автоматизація відповідей на часті запитання, розробка юридичних документів навіть, або аналіз ринків і якісь інші функції. І ці чат-боти, вони приносять величезну економію і підвищення ефективності не на відсотки, а в рази. Да? Тобто тут можна зробити ікси в, практично в будь-якій сфері, яку б ви не взяли в себе в бізнесі, починаючи від маркетингу, продажів, е, і навіть, навіть в бухгалтерії і в фінансовій функції. Да? Тому що використання готових рішень на основі AI знизить витрати і підвищить продуктивність і ефективність, змінюючи традиційні методи і результати ведення бізнесу. Для звичайних користувачів це теж нові можливості, тому що вони зможуть використовувати чат-боти для власних потреб, наприклад, для навчання, вивчення математики, англійської, кастомізованої під їх потреби, під їх особливості, домашнього планування, ведення соціальних мереж, там, починаючи від Інстаграму, Ютубу і так далі, і так далі. Да? Тобто тут і маркетинг, і копірайтинг, і, і дуже багато творчих речей, які можна вирішувати сьогодні на такому рівні, про які кілька років тому неможливо було мріяти. Доступність інновацій, безумовно, тому що широкий спектр чат-ботів в магазині забезпечить доступ до передових технологій для більш широкої аудиторії. Ну, взагалі, загальні переваги, які практично для всіх, це те, що відкриття платформи для широкого кола розробників спонукає до інновацій і творчості в сфері штучного інтелекту. Та? І виникає екосистема співпраці та інновацій, тому що створення магазину, де розробники, бізнес, звичайні користувачі можуть взаємодіяти, стимулює розвиток такої екосистеми. А сфера для бізнесу тут просто величезна, тому що от в поточному двадцять четвертому році ринок штучного інтелекту загалом оцінюється в триста п'ять мільярдів доларів США. І зростає він на десятки відсотків щороку. Да? Тобто ви уявіть собі, який масштаб перспективи. Тобто це практично в десять разів більше, ніж весь український товарний експорт за рік. Да? Тобто неймовірні можливості, в яких українці можуть брати участь, просто маючи доступ до інтернету і володіючи навичками промпт-інженерії і навичками роботи з тим же chatgpt в даному випадку. Більш того, це вже не просто гарний тон або на перспективу вміти працювати з чат-ботами. Тобто на сьогоднішній день це вже та навичка, яка розділяє бізнес на лідерів і аутсайдерів. Да? Тобто я абсолютно переконаний, що компанії, які не запровадять у себе в діяльність штучний інтелект, вони просто програють, гарантовано програють конкуренцію з іншими компаніями з їх же індустрії, які це зроблять. Більш того, легендарний співзасновник університету сингулярності Пітер Діамандіс, він одним з перших в світі призначив себе в компанії так званого Chief A I Officer, да, тобто головного по штучному інтелекту, який допомагає всім іншим функціям в бізнесі впроваджувати штучний інтелект. І він вважає, що це на сьогодні ну, просто обов'язкова вимога для всіх успішних компаній. Да? Тобто так, як практично будь-яка компанія має там фінансового директора, бухгалтера, да? Тобто ейч ар і так далі, тобто фахівець, головний, так би мовити, інженер або помічник, це може як завгодно називати, штучного інтелекту, це те, що повинно бути в кожній компанії для того, щоб вона була успішною, для того, щоб вона могла конкурувати. Безумовно, ці люди, вони будуть мати дуже високий рівень оплати праці, і це навіть інколи це може не тисячами вимірюватися, десятками тисяч доларів на місяць, тому далеко не кожен бізнес може собі це дозволити, але навіть в Україні сьогодні є компанії, які надають такі унікальні можливості. Це компанія LearnToEarn.Global, в якій ви можете, по-перше, навчитись використанню штучному інтелекту, познайомитись з тим, що це таке, навчитися використовувати chatgpt, Claude, Bard і інші великі мовні моделі, інший генеративний штучний інтелект в своєму бізнесі. Причому за кілька днів ви отримаєте базові навички, як його застосовувати. Ви зможете допомогти своїй команді опанувати ці нові можливості, які підвищать їх ефективність в рази. Тією ж командою робити більше, або, якщо у вас зайві люди, то навіть скоротити і при цьому збільшити продуктивність і ефективність бізнесу. І потім ви зможете консультуватися в LearnToEarn.Global. Фактично, у вас буде Chief A I Officer на аутсорсі, да? Тобто ви зможете мати консультативну підтримку, при цьому платити не десятки тисяч доларів на місяць, а значно-значно менше, залежно від обсягу задач, які стоять в вашому бізнесі. Тобто це, по суті, от цей Chief A I Officer за сумісництвом, якого собі може насправді дозволити будь-який бізнес, і не тільки великий чи середній, малий бізнес, навіть індивідуальні підприємці, які розуміють, що для них це абсолютно нові горизонти і нові можливості. Дуже багато сфер і дуже багато функцій, в яких можна застосовувати штучний інтелект. Я присвячу цьому окреме відео. Зараз я просто дам вам кілька прикладів, щоб ми з вами уявили, що це не стосується якогось окремого виду бізнесу, там, наприклад, тільки банків чи тільки, там, не знаю, власників ютуб-каналів. Да? Подивіться, наприклад, на сферу достатньо консервативну охорону здоров'я. Там можна робити діагностику і лікування на якісно іншому рівні, тому що алгоритми штучного інтелекту насправді аналізують медичні зображення, такі як рентген або ем ер те, або роблять ранню діагностику дуже складних захворювань, там того ж раку, значно ефективніше за людину. І не запроваджувати такі технології – це значить програвати своїм конкурентам на перспективу, тому що підвищується точність діагностики, сприяє ранньому виявленню захворювань, тому що це підтримка персоналізованої медицини, налаштованої на конкретного пацієнта, і все це призводить до кращих результатів лікування і зниження витрат, що дуже важливо. Друга сфера – це, наприклад, фінансові послуги, і там ви можете робити виявлення шахрайства. І це один з найяскравіших прикладів використання штучного інтелекту, тому що штучний інтелект блискуче виявляє незвичні, нетипові паттерни, аномалії в поведінці, фінансових транзакціях і може вказувати на шахрайство. Тобто це підвищення точності, швидкості фінансових операцій, виявлення шахрайства і мінімізації фінансових втрат, як для фінансових установ, так і для клієнтів. В роздрібній торгівлі, да, тобто індивідуальний підхід до покупок і штуч-, системи штучного інтелекту можуть надавати рекомендації на основі даних клієнтів, які продукти їм краще пропонувати, як індивідуалізувати маркетинговий контент для них, так, оптимізувати досвід покупок. Більш того, можна не, не тільки підвищити задоволення клієнтів вашим сервісами, продуктами, а і покращити ефективність управління запасами. Уявіть собі, наприклад, мережу величезну аптек, яку там можна зробити економію на тому, щоб більш ефективно управляти запасами, щоб не тримати зайвих товарів, а навпаки, більш ходові товари отримувати вчасно, точніше це рахувати, з меншою похибкою, з меншими зазорами. В автомобільній індустрії, ну, безумовно, ми з вами вже знаємо ці штучний інтелект, який обробляє дані сенсорів для навігації, уникнення перешкод, прийняття рішень в реальному часі, тобто дуже просунуті автопілоти, системи, які покращують управління трафіком, да, тобто пропонують рішення для мобільності, для тих, хто не може водити і так далі, і так далі. В сфері виробництва, наприклад, прогностичне технічне обслуговування дуже важлива сфера, тому що алгоритми штучного інтелекту прогнозують дуже якісно, коли машини обладнання можуть вийти з ладу. І це означає зменшення простоїв, продовжує термін служби машин, зберігає кошти, пов'язані з цими несподіваними поломками. Та в сільському господарстві точне фермерство. Україна значною мірою аграрна країна, і це величезна можливість для застосування штучного інтелекту для оптимізації аграрних, аграрних видів діяльності, тому що штучний інтелект аналізує з, з супутників, з інших датчиків дані для оптимізації сільськогосподарських практик, таких як зрошення, добрива, контроль за шкідниками і так далі. Це підвищує врожайність, якість врожаю, це зменшує вплив на довкілля негативний, зменшує операційні витрати завдяки оптимізації використання ресурсів. Можливості не обмежені. Обслуговування клієнтів практично в будь-якому бізнесі, чат-боти, віртуальні асистенти – це вже реальність сьогодні в успішному бізнесі. Ви можете навіть не здогадуватись, що з вами говорить не жива людина, а якісно налаштований чат-бот. І це величезна економія і підвищення якості, тому що у чат-боту не буде поганого настрою, він нічого не забуде. Да? Тобто чат-боти, віртуальні асистенти надають автоматизовану підтримку клієнтів, відповідаючи на запитання, надаючи інформацію про продукти, обробляючи скарги. Це все покращує досвід споживачів, цілодобове, безумовно, обслуговування, зменшує операційні витрати, вивільняє людей, операторів для вирішення більш складних і більш важливих задач. Це буквально кілька прикладів, які демонструють, як штучний інтелект може принести якісно вищу ефективність і продуктивність, якісно вищу точність, економію коштів на покращенні можливості, причому в різних секторах, практично в будь-якому виді бізнесу і практично в будь-якій функції, тому що ми говоримо про маркетинг, ми говоримо про продажі, ми говоримо про бухгалтерію, фінанси, ми говоримо навіть про внутрішній аудит. Ну, я вже не кажу про креативні сфери діяльності, да, тобто піар, і ведення соціальних мереж, комунікацій і так далі, і так далі. Всьому цьому можна навчитись в університеті LearnToEarn.Global. Я з вами в описі до відео ділюся лінками на навчальні програми LearnToEarn.Global і на YouTube канал, на якому ви можете взагалі базово познайомитись з цією сферою. Дуже вам раджу не пропустити цю величезну можливість. Успіху!